І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я вам розповім про одну крону Чехословакії 1970 року. Ось так вона виглядає з одної сторони і ось так з другої. Гурт в неї рубчатий. Якщо гладкий, то це вже буде як брак. Ось, рубчатий. І давайте перейдемо к інформації. Матеріал алюмінієва бронза, вага 4 грама, діаметр 23 мм і товщина 1,6 мм. Давайте тепер перейдемо к тиражу. Тираж цієї монети 31 мільйон штук. І ціна цієї монети приблизно від 10 гривень до 70 гривень, дивлячись від стану. Приблизно моя монета буде коштувати 60-50 гривень. Приблизно так. Я також якось трошки удивлен, так скажемо, що із-за того, що це досить стара монета, але в неї якась така мала ціна. І тираж теж маленький, тобто ціна має бути висока, але чомусь це не так. Ну, дякую всім за перегляд, і всім до нових зустрічей, і всім пока-пока!